Всім привіт, дорогі друзі! У нас нове поступлення зі Швейцарії. Викупили в Швейцарії ось такий чудовий автомобіль. Це Hyundai SantaFe 2.2 дизель, 145 кВт на автоматичній надійній коробці передач гідротрансформатор. Автомобіль тільки приїхав зі Швейцарії, ми його повністю розмитнили, сертифікували і вже знімаємо відеогляди для вас. Друзі, даний пробіг автомобіля 222 тисячі, присутня вся сервісна історія. Також ми надаємо VIN-код для перевірки. Автомобіль був викуплений приватної особи. Цей автомобіль не з площадки, їздила старша людина з автомобілем, вчасно обслуговувала. Є дуже багато тюфів, паперів про обслуговування автомобіля. Також ще раз нагадаю, що ми готові також на будь-які перевірки. Автомобіль у нас іде повноприводний, повний привід тут справний. Є в них болячка з повними приводами, але тут повний привід працює, також можна перевірити на будь-якому сервісі, СТО, будь-де завгодно. Двигун 2.2 CRDI, їхній корейський, надійний, 145 кВт, 197 кінських сил. Автоматична надійна коробка гідротрансформатор. По автомобілю, друзі, присутні три косметичних підкраса. Пізніше покажу вам його товщиноміром, додивляйтеся відео до кінця. Також є в нас послуга доставка автомобілів по Україні. Хто не змозі приїхати до нас, ми приїдемо до вас. Також ми надаємо повністю пакет документів. Автомобіль повністю розмитний. Дане розмитнення на такий автомобіль я сплатив 4500 доларів. Також зробив сертифікат відповідності, який вартує 100 доларів. Новому власнику тільки прийдеться сплатити першу постановку на облік в сервісному центрі МРЕО. Він буде рахуватися як перший власник в Україні. В районі 250-300 доларів буде перша постановка на облік. Друзі, ціна даного автомобіля 12 700 доларів. Торг по автомобілю мінімальний. Автомобіль дійсно в ідеальнішому стані на свої роки. Таких автомобілів у нас в Україні немає. Друзі, показую вам по правій стороні пасажирській. Подивіться, він без сколів, без м'ятин, без царапин, присутні навіть заводські наклеєчки. Стоїть у нас резина Bridgestone з дуже класним протектором резини. Резина зимова. Тормозна система вся автомобіля обслужена, тормозні колодки, бліни, все в гарному стані. По вікнах, друзі, автомобіль цієї рідні, лобове стекло також в оригіналі. Як ви бачите, задні вікна у нас заламіновані, затоновані заводським напилом. Присутні у нас хромовані рейлінги, як у нас в народі говорять, лижі. Показую вам по вікнах автомобіль. Подивіться, 10-й рік, десяточка. Присутній у нас датчик світла, датчик дощу, складання, підігрів дзеркал, дублюючі поворотники. Також вся резина у нас по автомобілю одинакова, всі легкосплавні диски у нас в дуже гарному стані. Присутня у нас також лінзована оптика, денні ледовські ходові вогні, протитуманні фари. Як ви бачите, по передній частині автомобіль у нас без вм'ятин, без сколів, без царапин.